Привіт любителям читати і обговорювати прочитане. Мене звуть Данило, ви на каналі Books'n'talks. Сьогодні ми поговоримо про цикл «Темна вежа» Стівена Кінга. Сам цикл я читав давніше, але зараз є привід згадати про нього, оскільки 3 серпня відбудеться прем'єра фільму за мотивами циклу Стівена Кінга з аналогічною назвою «Темна вежа». Сам цикл складається з 8 романів, всі вони перекладені українською мовою, видані видавництвом КСД. Правда, назви деяких з них міняються. Отже, давайте перейдемо по черзі. Перший роман, який був написаний давніше, ще в кінці 70-х, має назву «Стрілець». Щоправда, вперше українською він вийшов під назвою «Шукач». Так перекладачі переклали слово «Gunslinger», яке, в принципі, означає «стрілець». От. Тим не менше, роман написаний в 70-х роках, він доволі специфічний, це один з перших творів Кінга, він вагався, чи його публікувати. І сам же ж зізнався, що задумав, коли писав цей роман, створити щось середнє між вестерном і Володарем перстенів. Насправді від Володаря перстенів там дуже мало чого є, хіба образ вежі, і то в Толкіна вежа не настільки центральний образ. Зате дуже багато елементів вестерну. Зокрема, головний герой циклу, Роланд, є змальований з Клінта Іствуда. І саме через це був скандал з приводу фільму, оскільки в фільмі головну роль вже грає афроамериканець, зовсім не схожий на Клінта Іствуда. В першому романі Кінг намагається ввести читачів в свій світ. Він, в принципі, першим романом довгий час і обмежувався, він його закинув, не хотів видавати. От, тому в ньому є тільки один персонаж, оцей Роланд, він, правда, там не має ще імені, просто стрілець, який переслідує чоловіка в чорному. І це щось середнє між постапокаліптичним твором на зразок Шаленого Макса і вестерном, з елементами магії, з якимись мутантами. В принципі, твір важко класифікувати як якесь однозначне чи фентезі, чи вестерн, чи жахастик, оскільки це ранній Кінг, він любить вставляти огидні подробиці, в нього всі персонажі так чи інакше мають якісь фізичні вади. Багато, звісно, неприємних подробиць, але атмосфера твору, в принципі, фентезі з елементами вестерну, це дійсно оригінально. І коли Кінг публікував цей твір, виявилося, що він таки користається шаленим попитом, після чого Кінг написав другий роман, який, знову ж таки, в українському перекладі отримав іншу назву, ніж був в оригіналі. Українською він називається «Крізь час», хоча в оригіналі це Drawing of Three, тобто видобування, отримання трьох, оскільки Роланд цього разу вже має отримати трьох помічників, насправді в творі він отримує двох, не буду спойлерити. Але в даному випадку Кінг вже відходить від своєї атмосфери вестерну, він розуміє, що йому це не вдається аж так добре писати, і згадує про свою фішку, а саме описувати реалії того, що відбувається довкола. Довкола американців, американське суспільство 80-х років. Саме одна з сюжетних ліній – це Нью-Йорк 80-х років, інша сюжетна лінія – це Нью-Йорк 50-х років. Тобто тут Кінг раптом забуває про атмосферу фентезі, ми бачимо доволі дивні подробиці, які відбуваються в світі, скажімо так, звичному для нас. Другий роман Дещо програє в атмосфері, але тримає драйвом, тримає цими переходами між Нью-Йорком 80-х, Нью-Йорком 50-х. Це Кінгу дійсно вдається майстерно, ці подробиці американського життя, вони дійсно переносять цю атмосферу, не зовсім реальну, частково таку кіношну, фільмову, але це тримає в напрузі читача. Третій роман «Загублена земля» в українському перекладі, в оригіналі знову ж таки трошки інша назва, там Wastelands, тобто землі. Кінг свідомо натякав на інший твір, на твір Еліота «Загублена земля». І тому дав там літеру «С», множину, українські перекладачі вирішили вернутися до оригіналу, до «Загубленої землі». І тут з'являється третій персонаж, і, власне, Кінг починає нарощувати свою історію, вестерну тут стає ще менше, ми бачимо Нью-Йорк тепер 90-х. Потім Кінг нас переносить знову в постапокаліптичний світ, незрозуміло чи землі, чи паралельної реальності, оскільки він так і в кінці не пояснить, він просто каже, є множина світів, всі вони обертаються довкола вежі, є істинний світ, є неістинні світи, де знаходиться сучасна земля, незрозуміло, це лише один з паралельних світів. Отже, дія роману відбувається вже в світі цьому постапокаліптичному, тут є і якісь автомати, роботи, тут є і люди, і ковбої, і сільськогосподарські якісь угіддя досі. І це все якось перемішано, але коли Кінг пробує закинути читачів в постапокаліптичне місто, йому це вже не вдається. Місто постапокаліптичне він не може описати, він може добре описати Нью-Йорк, реальний Нью-Йорк, живий Нью-Йорк, де є люди, де є машини, де щось відбувається. Натомість постапокаліптичне місто в нього нагадує швидше якусь гру квест, де ми не бачимо цього міста, тільки якусь вузеньку одну стежку, по якій головний герой рухається від одної точки до іншої. От. Цей роман, в принципі, вже набагато слабший, але четвертий роман з циклу, на мою думку, є найкращим, він називається «Чаклун та сфера». І в ньому найбільший елемент вестерну, який тільки Кінг міг ввести в сам твір. Це фактично вестерн, він забуває Кінг повністю про головну сюжетну лінію, про Роланда, який нарешті з'ясовується в другій, третій книзі, шукає темну вежу. В першій книзі він менше нею переймався, він просто шукав чоловіка в чорному, натомість в другій, третій він вже шукає темну вежу. Отже, в четвертому творі Кінг забуває про цю історію. Весь твір – це про втрачене кохання, точніше, не втрачене, а кохану вбили Роланда. Це от, власне, історія, як він познайомився з нею. І далі їхня трагічна смерть. На початку Кінг нам пояснює, що всі персонажі помруть, які є в цій історії з минулого Роланда, тому, здавалося б, жодного саспенсу, ми знаємо, в кінці всі помирають, чого перейматися, помруть, то й помруть. Але тим не менше твір і через цю атмосферу вестерна, і через доволі хитрі сюжетні повороти, через цю атмосферу, як не дивно, американсько-мексиканського прикордоння 19 століття, перенесене в реалії постапокаліптичного світу, воно дійсно тримає в напрузі, і приємний сюрприз від Кінга – помирає тільки один головний персонаж. Власне, кохана Роланда, всі решта живі. Це такий несподіваний поворот. Здавалось би, опа, ми знали, що всі вони помруть, а ні, Кінг в кінці роману каже, ні, вони помруть, але то буде пізніше, не в цій книжці.
Далі є роман, який знаходиться між четвертим і п'ятим томом. Кінг його написав найпізніше, з ним пов'язана доволі кумедна історія, оскільки Кінг на своєму сайті запитав фанатів, продовження якого циклу вони б хотіли побачити, чи «Темної вежі», чи роману «Сяйво». Фанати проголосували за, якщо я не помиляюся, «Сяйво». Кінг сказав: дуже дякую за вашу думку, і написав продовження «Темної вежі». От після того фанати обурились, Кінг сказав гаразд і написав продовження «Сяйво» «Доктор Сон». Тому цей роман знаходиться між четвертим і п'ятим, «Вітер у замкову шпарину». І це роман, де Кінг намагається вдати себе автора детективів, йому, знову ж таки, це не дуже вдається, тому якщо ви не є великим фанатом цього циклу, четвертий з половиною роман можна пропускати, оскільки це три історії. Перша – це обрамлення, щоб пояснити, що відбувається з персонажами між четвертою і п'ятою книгою, але великого там якогось розгортання сюжету нема. Друга історія – це Роланд розказує історію, як він розслідував одне загадкове вбивство ще в далекій своїй молодості. А в межах цієї історії він розповідає ще одну історію про одного хлопчика, який мандрує постапокаліптичним світом. Тобто три історії, які так нанизані одна на одну. В принципі, атмосфера світу тут Кінгом вигаданого ним передана, але як такого стосунку до основного сюжету тут немає. Тому якщо ви не фанат, можете цей том пропустити. А далі Кінг закинув писати цей роман, він звернувся до інших циклів, і з цим пов'язана інша кумедна історія, ну не зовсім кумедна, насправді вона частково трагічна. Кінг закинув писати ці романи, фанати довго жалілися, що буде далі, що буде далі. Кінг казав, що він не має часу, він каже, що йому прислали навіть загадкові листи не з погрозами, хоча одного разу йому прислали не інший цикл роман з погрозами, лист з погрозами, де чоловік прислав фото плюшевого ведмедика і сказав, якщо Кінг не напише роман протягом якогось часу, то він буде отримувати цього ведмедика частинами. Кінг, звичайно, посміявся з цього. В випадку з «Темною вежею» він отримав листа від жінки, хворої на рак, яка сказала, що вона сподівається все ж таки до своєї смерті прочитати цей цикл. Кінг в передмові до п'ятого тому так і каже: мені було страшно шкода, але не міг змусити себе писати п'ятий том, бо не розумів, що в ньому писати. Так от, чому історія водночас і кумедна, і трагічна? Кінга збиває мінівен на дорозі, коли він йшов до свого дому, він потрапляє в реанімацію, довго проходить реабілітацію, розуміє, що в принципі жити може йому і залишилося не так довго, і швиденько протягом 2 років пише ще 3 романи. Попередні 4 він писав 20 років, останні 3 романи він пише буквально за 2 роки. Це, звичайно, було до радості фанатів, є навіть псевдофанатські теорії, що, можливо, це хтось з фанатів його збив на цьому фургоні, оскільки так і не вдалося знайти винуватця, хто зробив цей наїзд на Кінга. Але, тим не менше, за 2 роки він цей роман написав. І чому кумедна історія, Кінг вирішив все ж таки оцей наїзд на нього включити в «Темну вежу». Ви скажете, як там, вестерн, ковбої, «Темна вежа», як тут може бути Кінг? А виявляється, якщо може бути Нью-Йорк 80-х, чому не показати штат Мен 2000-х, де Кінг раптом виявляється персонажем свого роману.
і допомагає головним героям розплутувати ті чи інші проблеми. На щастя, не так сильно, як можна було б боятися. Кінг там фігурує буквально тільки в одному з великих, звичайно, але епізодів роману. Він дає підказки головним героям, але він з'являється в цьому творі і стає учасником цього пошуку темної вежі з боку Роланда і його компанії. Так от, сам Кінг включає епізод, що його збили мінівеном. Цього разу це вже не фанат, а це противники Роланда хочуть завадити йому дістатись темної вежі, для цього треба вбити Стівена Кінга. Стівен Кінг, звичайно, виживає і далі пише свої романи. Тому п'ятий роман «Вовки Кальї», Кінг казав, що він писав його з думкою про Акіру Куросаву і його фільм «Сім самураїв». На жаль, атмосфери Куросави в романі немає, він радше розпадається на окремі фрагменти. Одна частина – це Кінг намагається пов'язати свій цикл до решти своїх романів, дещо він розповідає про саме поселення, а сюжетна зав'язка: на село нападають невідомі, незнайомі нападники. Згодом з'ясовується, що це, в принципі, це не буде спойлером, бо Кінг зразу каже, що це роботи. От, то тут постає проблема, що з ними робити. Так от, якщо Куросава весь фільм нагнітає атмосферу довкола цих грабіжників, які нападають на село, то в цьому романі Кінг якось, оскільки це роботи, розуміє, що нагнітати атмосферу тут не вийде, роботи приїдуть і буквально за 5 хвилин можуть знищити будь-який опір, тому сама сутичка в романі виходить доволі короткою. Отже, що робити з рештою тексту? Він розповідає історію цього села, додає якісь не пов'язані до основної лінії сюжетні якісь подробиці, деталі, тому роман читається доволі тяжко, в'язко. Я себе змушував до цього тексту прочитати, я його два рази закидав читання, але в кінці кінців таки подужав. І тому від цього роману аж таких великих очікувань нема, попри те, що Кінг обіцяв його зробити найбільш вестерновим зі всіх романів циклу. Насправді елементів вестерну в ньому, ну, так, десь так на двічку з 5. Шостий роман «Пісня Сюзанни». Тут роман взагалі є, як на мене, повним розчаруванням, оскільки Кінг раптом починає використовувати теми і сюжети, які були в другому романі. Це обертається довкола одної з членів цього катету, цієї команди. Катет, Кінг вводить це поняття в четвертому томі чи в третьому, щоб натякнути, що це група людей, об'єднані спільною долею, долю він називає К. З приводу цього є багато жартів одного з персонажів стосовно цього К, так, що це доля, ну, такі жарти доволі дивні. А саме казати, якщо Роланд каже К, так, таким трагічним голосом К, це доля, то йому цей друг відповідає Га кака. Ну, такий доволі специфічний гумор як для Кінга. Отже, в шостому романі Кінг повторює сюжетні ходи з другого тому, а саме пов'язані з роздвоєнням особистості Сюзанни, яка в другому томі ще не була Сюзанною, вона стає Сюзанною трошки пізніше, знову ж таки не буду спойлерити, і тому цей роман раптом виявляється в багатьох планах таким повторенням роману номер 2. Таке враження, що Кінг розуміє, що треба написати останній том, але перед ним він робить таку невелику паузу, трошки зупиняється, тому сам роман доволі короткий і якогось такого розгортання подій в ньому нема. Знову ж таки, я себе змушував дочитати цей роман.
Він йшов мені доволі складно, з двох заходів. І останній роман «Темна вежа», він так і називається «Темна вежа». Видавці доставили «Темна вежа 7», щоб показати, що це сьомий і останній роман циклу. Тут же Роланд нарешті доходить до Темної вежі. Знову ж таки, тут атмосфери вестерну майже немає, але є всі ті деталі, які були в попередніх томах. Це постапокаліпсис, це якісь роботи, які вже напівфункціонують, напів не функціонують. Це сам Роланд, який є далі ковбоєм, його друзі, які вже навчилися бути стрільцями, як і він. От сам роман іде доволі легко, він, напевно, найтовстіший зі всіх романів циклу, але читається він відносно легко, ми знаємо, що нарешті він закінчиться, звичайно. От. І сам фінал доволі цікавий, знаковий. І тут, знову ж таки, щоб не спойлерити, не буду казати, який він, але сцена довкола темної вежі дійсно була вражаюча, тому все ж таки саме цим фіналом, цією сценою темної вежі, зображеної Кінгом нарешті, він дійсно вражає, відчувається, що ось тут Кінг відчув цей смак до фентезі і зміг таки передати цю атмосферу. Стосовно фільму були дебати, чому в фільмі афроамериканець в головній ролі. Одна з гіпотез, закликаю інших подивитися, звірити, чи я правий, це Кінг натякнув, що, можливо, фільм буде продовженням, а не переказом циклу, оскільки вперше він опублікував в Твіттері запис, коли тільки прийшла інформація, що фільм буде таки виходити найближчим часом на екран, він сказав, що ура, ура, ось і продовження моєї історії. Тобто, чи йшлось, що продовження вона буде екранізована, чи продовження дійсно циклу це як ніби том 8, справжній том 8, не ясно, але це може пояснити, мабуть, чому головний герой поміняв колір шкіри. Знову ж таки, чому так, щоб не спойлерити, відсилаю до сьомого роману. Чим цей роман, цикл романів може бути цікавим? Все ж таки, це не типовий Кінг, найбільш такі неприємні, огидні подробиці є в першому томі. Далі Кінг все ж таки від такої дитячої моди епатувати публіку відходить, і решта романів вони більш спокійні, вони більш навпаки передають оцю атмосферу, як я казав, там Нью-Йорка 80-х, в інших томах там чи вестерн, чи намагання створити цей постапокаліптичний світ. Інша цікава річ, дуже цікава, як на мене, нетипова для фентезі, в Кінга головні герої мають ті чи інші фізичні вади. Тобто доволі важко писати супергероїку з героями, які мають функціональні обмеження здоров'я. Зокрема, Роланд не може стріляти правою рукою, оскільки в нього ампутовані пальці, він стріляє тільки лівою. Як так сталося, це другий том, можете подивитись, дізнатись. А інший персонаж взагалі пересувається, Сюзанна, на інвалідному візку, у неї нема ніг, тим не менше вона все ж таки є повноцінним учасником цієї команди. Ще один персонаж є дитиною, тобто доволі такий цікавий поворот. Кінг свідомо заганяє, обмежує свої можливості своїх персонажів, щоб подивитися, що з цього буде. Ну, за Роланда скажу, що в кінці кінців Кінг настільки захопився катуванням свого героя, що він йому і ревматизм додав, щоб вже зовсім, так мовити, читачів деколи пробирало чи від жаху, чи від сміху, коли головний герой страждає на ревматизм і думає, як боротися з іншими супротивниками. Так? Але цим роман доволі цікавий, і в цьому плані це все ж таки доволі знаковий твір, оскільки він так чи інакше задав певну атмосферу фентезі, це таке темне фентезі з елементами вестерну, доволі нетипове, цікаве, тому так чи інакше воно варте уваги. На мою думку, перших чотирьох томів було б достатньо, але щоб зрозуміти, чим цикл закінчився, все ж таки потрібно читати всі сім, хоча це не завжди є аж таким легким читанням, яке приносить аж таке задоволення. Деколи кажу, п'ятий том доводилося себе змушувати читати два рази. Дякуємо за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за лайки, репости. Також не забувайте підписуватись на мій канал. Також, після того, як ви підписалися, на жаль, політика Ютубу передбачає, що вам сповіщення не будуть приходити. Щоб приходили сповіщення про нові відео, додані на канал, будь ласка, натисніть на дзвіночок. Якщо маєте якісь запитання, раді на них відповім в коментарях під відео. Знову ж таки, якщо якісь інтерпретації ви вважаєте неправильними, можу з вами подискутувати знову ж таки в коментарях під відео. Дякую за увагу, різноманітного вам читання і до наступних зустрічей.
Go, go, hey, go, hey. Wait, wait, let go. Go, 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 hey.